Це поступила зранку інформація, що з села починає виходити бабка. Ну, і треба якусь по дорозі підібрати, щоб, ну, бо там стріляють, обстріли йдуть, щоб якнайшвидше забрати її з поля бою на лінію розмежування.
А вона поступила взяти Марімана, взяти хто бажаючий, ну бажаючий, за мною задержки немає, я кажу, пригаю. Не обсуждається, бігом хоч скоріше, та раді Бога допомогти. Це людина тут казав, от дивишся, там, животних тих шкода, то людина. Мене звати Юрій, позивний агроном. Я не так давно в цій бригаді, з півроку, шістдесят восьма. Але я маю честь, що я тут служу з таким гарним колективом. Мені приємно в цьому підрозділі служити і нести свою службу.
шістдесят восьма бригада єгерська, позивний мій француз. В бригаді цій вже більше року, був Вугледарський напрямок, потім були на проти Сватового, ну і зараз найтяжчий, певно, що напрямок це Авдіївський.
Більш насипають, не, не шкодують ні села, ні людей. Луплять з усього все, що є.
Газами травлять, ну, скидають гази на позиції. Ну, важкий, важкий напрямок дуже. Дронів в них, ну, зараз війна, певно, дронів, дуже-дуже багато в них дронів. Ну, дуже багато скидів, багато камікадзе летить, навіть одного солдата летить, ну, два-три камікадзе може летіти, да. Значить, у них цього є достатньо, щоб, ну, що вони його не жаліють. Вони розбирають бліндажі, таке саме круто, там і каби, і гради, і міномети сто двадцяті, ну, саушки, танки. Це, ну, вони винищують на своєму шляху все, що є. Вони випалюють просто зараз, от, особливо на цьому напрямку, це просто все, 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 от вже наступне село, вони починають його рівняти. Там ні одної хати вони не лишають, ні одної людини, ну, все, що є, вони просто рівняють землею.
Поступила водна штабу. Так і так, що аеророзвідка побачила, що там село Семенівка, що остались люди, остались там десь діди, бабка була десь, саме аеророзвідка це діло усікла. Поїхали, сказали, що далеко не заїжджать, машину підвести, машину схоронити, пробігти, там передати машину, все, завести до своїх поближе.
Поступила інформація, Я так як водій в цьому підрозділі, взяв ще двох хлопців з собою, побратимів. Ну і вирушили. По дорозі сказали, там по рації сказали, де приблизно вона знаходиться. Там тільки в то село Кабі прилетіло стільки, що там, ну там села нема. Ну, самі знаєте, що там з того села вже просто взагалі його не існує села, там нічого, ні одної хати цілої не лишилося. Ну. Як вона там вижила ще, то теж. Ну, казала, сиділа десь в якомусь гаражі, в якійсь ямі сиділа, в гаражі сиділа. Зрозуміла, що вже виходу нема, що там вже довго не протримається. Ну і вирішила вийти в нашу сторону. Та поспілкувалася так, сказала, що, що ну, своїх рідних, що які були рідні, сусіди похоронили, так, в дворах хоронили, бо ну, там нема так де хоронити. Просто в дворах, хто де загинув, так і там хоронили. Ну. Вона своїх похоронила, сусідів похоронила, ну і сказала, що вже нікого нема, і вирішила вийти. Вона йшла, йшла, замучилася, зайшла в посадку. О, дрон її супровождав. Сказали, де. Хлопці, я хлопці висадив, підбігли, знайшли бабку. Ну і зразу по рації я навіть не встиг багато від'їхати далеко. Сказали, повертайся, треба забирати. Ну, повернувся, забрали. Все швидко було там, ну, то що там довго машиною не поїздиш. <laughs> Та тут як? Тут тільки має бути машина на ходу, тільки на ходу, бо там зупинитися, ну, зупинився, це вже машини нема. Наша машина була справна, ну і постійно рух, рух, тільки рух. В'їжджаєш за хлопцями чи висаджуєш, чи що, тільки в русі, все, все по так треба дуже швидко робити, то що ну, люба зупинка довший час, скажімо, дві хвилини, це вже на тебе не валиться, дрони всюди літають, наводяться і, і прострілюють. Ну. Знати, в які місця заїжджати, де не заїжджати, де більше дорога прострілена, де в яких. Ну, саме більше не прострілюють, це ну, любі стики, любі ну, кути, де це, ну, стики посадок, це повороти, таке все прострілюється. Ну і ну, є завдання, є евакуації, є різні завдання. Так, треба вивозити, треба ну, старатися якнайближче заїжджати, не завжди виходить, ну, не завжди, скажімо так, і погодні умови дозволяють. Ну, є, що хлопцям приходиться і більше йти, ну, різні ситуації є. Ну, хочеться доїхати якнайближче, ну, але не завжди це, не завжди так виходить.
Це по дорозі з нею прибився, бо я думав, що я буду пса брати з собою, але той пес і до нас вже <laughs> кидався. Каже, ні, це прибився до неї просто. Бо там і худоба, і порося, така все розбилося, там вже ж вона вже. То так пес просто підбився до неї. Вона тільки обожнювала, що дай Боже вам здоров'ячка, щоб, бо каже, і одразу за своїх дітей. Каже, я своїх помогла, бо каже, вони там сиплють і сиплють, і таке все робиться, і що не може передати. І плаче, і не їла, каже, що вже двоє суток, каже, там по тих качерниках ховаються. В машині, скільки там, там цей проміжуток був, то каже, що поховала вже своїх дітей, бо там як бомбили, то каже, своїх дітей в дворі прямо поховала, каже, і вже не було їх куди діватися, вона біля дітей була.
І ждала вже, а там вже не було що ждати, вже все, каже, що худоба, там все, посадка бігає, вона, я ще питав, кажу, тьотю, скільки вам років? Каже, шістдесят чотири, через два місяці буде. Каже, вона тільки з України, каже, що їм, каже, і вона любими словами її обзивала, каже, що їм було бракувало, що вони сюди прийшли. Вона не могла звідти піти, покинути село, бо її діти там заховані, сама закопала. Це ж як вона послухає для нас, українців, як її вона восприймати її, як ще іначе, як не. Одне слово підарі, ну інакше я не можу. Хто так поступає? Там все бістро ми пробили, хоч тоді там тоді болото було, Вася на місці розвернуло машину, швирнуло ми мухою, думаю, та бабка хотіла на руки брати, думаю, занесли на неї. Але Марімар молодець, все, за клумки туди-сюди. Муха, все оперативно. І Вася під'їжджає, одна секунда, і все.
Все вийшло швидко, що ну, бабку не йшли, що вона далеко там не заховалася в посадці. Що втішилася, що ми під'їхали, що ми її забираємо, ну, поле бою. <laughs> Ну, дуже дякувала, так. Ну, сказала, що давно вже не їла, бо не було що їсти. Ну, ми, правда, що мали, зразу її гостили чаєм, дали печенька, так, спочатку щось ріденького, щоб ну, бо довший час не їла.
По дорозі бабка сказала, що двоє суток вже там бідна, потім в кочегарнику по тих посадках бігала, не ївши нічого. Привезли до нас сюди, нагодували, а потім відвезли, там рідня десь тут в сусідньому селі десь якесь є. Завезли до рідні. Вона просилась так, щоб завезли до рідні.
Таке наше завдання було. Ну, раді були, раді були, що, що вивезли бабку. Врятоване життя, скажімо так. Ну, радість є.